Вітаю, друзі! Феномен гіпнозу вже багато років вивчається наукою та залишається досить загадковим явищем. Існує багато теорій щодо того, що таке гіпноз, як він працює і чи працює взагалі. Ви не вірите в гіпноз, боїтесь його, думаєте, що гіпноз – це якась містика, магія чи обман? Приготуйтесь дізнатись шокуючий секрет про гіпноз. Справа в тому, що гіпноз насправді це природній стан свідомості людини, в якому людина час від часу живе постійно. На цей рахунок проводились різні експерименти. Наприклад, у Гарвардському університеті до голови людей підключали датчики спеціального приладу і записували вимірювання на протязі цілого дня. Виявили, що майже всі люди в середньому від 4 до 7 годин на добу знаходились в стані гіпнозу, а це означає, що цей стан настільки природній для людини, що ми його навіть не помічаємо і ніколи про нього не думаємо. В більшості це відбувається автоматично. Ось декілька прикладів. Ви їдете в будь-якому транспорті, задумались про щось важливе та проїхали необхідну зупинку. І головне, навіть не розумієте, як це сталося. Або ж вам хтось щось довго, монотонно чи емоційно розказує, а ви її абсолютно не чуєте, бо самі начебто зайняті своїми думками та перебуваєте в другому місці. І ще траплялось вам звертатись до дитини в той момент, коли вона захоплена цікавою грою чи сконцентрована на якомусь занятті? Думаю, що так. Ви навіть підвищуєте свій голос, та байдуже, дитина вас не чує. І ще, кожного дня час перед сном, коли ви ще не заснули і дрімаєте, чи коли ви щойно пробудились, вже не спите, але ще у ліжку ніжитесь 5-10 хвилин, і це є прикладом автоматичного стану гіпнозу. А чи знаєте ви, що найбільш вираженим станом гіпнозу є кохання? Ви потрапляєте в стан, коли зникають всі критичні фактори. Наприклад, оточуючі люди не розуміють вашого вибору, а вам просто дах зносить. Знайома ця ситуація? Думаю, що так. Так ось найбільший секрет про гіпноз. Гіпнозу не існує, ніколи не існувало і не буде існувати. Насправді є тільки одна форма гіпнозу – самогіпноз. Вам ніхто не потрібний, щоб увійти в цей стан. Це ви можете зробити самі. Друга справа, що ви просто не знаєте, як це зробити. Для цього існують гіпнологи. А хто ж вони такі? Якісь маги, що мають якусь силу в руках чи в очах? Та ні, це звичайні люди, як і ви, які навчилися, як це робити, отримали певну освіту та навики.
Коли гіпнотерапевти допомагають вам, вони виступають в ролі гідів. Слідуючи їхнім інструкціям, ви легко входите в гіпноз з наступним посилюванням, адже стан гіпнозу може бути від легкого до глибокого, залежно від завдання, які ви собі поставили. І що саме цікаве, якщо ви не захочете більше знаходитись в стані гіпнозу, то вам необхідно тільки подумати про це, відкрити очі, якщо вони закриті, і ви миттєво повернетесь у звичайний стан. Ось так все просто. А як же ж працює сценічний гіпноз? Він спрацьовує тільки тоді, коли ви даєте дозвіл самі на те, щоб вас поглублювали в гіпнотичний стан. Ваша зацікавленість – це автоматична згода. Гіпнотизер на початку шоу проводить певні маніпуляції з глядачами. І тільки по результатах цих тестів він вибирає для себе людей, які мають найкращі здібності до гіпнозу і дуже хочуть порозважитись. Але навіть у цьому випадку, якщо завдання буде розходитись з моральною етикою поведінки людини, вона виконувати завдання відмовиться. Наприклад, дві дівчини залюбки вийшли на сцену, гіпнотизер увів їх у гіпноз та попросив роздягнутись до нижньої білизни. І тут одна з дівчат навіть не поворухнулась, щоб це зробити. Для неї було неприємливо роздягатись на публіці. Зате друга, яка була актрисою, залюбки це зробила. Отож пам'ятайте, в гіпнозі людина може зробити тільки те, що дозволяє собі в житті. Але якщо вона хоче змінити свою думку, то це вона зробить з власного бажання і тільки, навіть у гіпнозі. А що на рахунок так званого циганського гіпнозу, спитаєте ви? Відповідь проста. Він працює по такому самому принципу, тільки відрізняється ціллю. Це вже не розвага, як на сцені, чи гіпнотерапія, що спрямована на допомогу людині. Мусите бути уважними, коли проходите повз чарівних циганок. Що значить уважними? Нагадую, людина знаходиться у самогіпнозі під час сильних емоцій, стресу чи задумчивості, концентрації на власних думках. Тому красуням-циганкам легко з вами впоратись за допомогою миттєвих технік для занурення вас у глибокий стан гіпнозу. Для цього вони використовують різні блискучі предмети, зненацька високий чи низький тембр голосу, або навіть достатньо доторкнутись до вашої руки. Обов'язковий елемент – несподіванка, розмова про щось невизначне. Наприклад, іде жінка, плаче, вона уже в самогіпнозі. А циганка їй каже: чекає тебе ще гірше. Це метод порожньої рамки. Жінка автоматично сама починає підбирати для себе необхідну ситуацію чи проблему, яку вона вже має, підтверджує її і далі все як по книжці. Жертва вже готова на все, щоб врятувати свою ситуацію.
І ще один приклад. Ось юнак, якого пробує циганка причарувати в гіпноз. Дай руку, поворожу. О, у тебе проблеми з коханою. А тут раз в юнака був поганий настрій, бо вирвав зуба щойно, і він не має ніякої коханої, тим більше жодних проблем. Порожня рамка пролетіла. Він посміхається, трішки обурюється та й проходить дальше. Тому, коли ви зустрічаєтесь з красунями в довгих спідницях, просто не звертайте на них уваги, проходьте повз і не показуйте жодної зацікавленості. Пам'ятайте, що будь-який підвищений емоційний стан є першим кроком до можливості бути покореним. Пам'ятайте, що кожен з вас знає, що таке самогіпноз. Ви народились з цією властивістю і не дозволяйте собою маніпулювати. Звертайтесь до професійних гіпнологів та гіпнотерапевтів, адже гіпноз – це потужний інструмент, що може допомогти вам у вирішенні багатьох ваших завдань чи проблем, пов'язаних з добробутом та здоров'ям. А про це в наступних відео. Хочете дізнатись більше про феномен гіпнозу та як і для чого ви можете використати цей потужний інструмент? Підписуйтесь на мій канал. Маєте цікаві історії чи досвід? Пишіть, коментуйте, запитуйте, залюбки відповім. Спасибі за підтримку. З вами була Lina May. Здоров'я вам, всіх благ. Па-па.